Безпілотний комплекс для дистанційного виявлення мін і вибухонебезпечних предметів – спільна розробка українських науковців та польської фундації «Поступ».
Ось, ось саме магнітометр, це захисна рамка, ну, тому що ми працюємо в різних умовах. Він має два сенсори по краях. Тобто він доволі з великою щільністю через один метр знімає всю площу.
Комплекс зроблено на платформі аграрних дронів, надійних та здатних підіймати значну вагу.
Стосовно обладнання, основним сенсором в цій системі є магнітометр. Це пасивний датчик, який виявляє аномалії магнітного поля, тобто будь-який залізовмісний об'єкт, він створює таку аномалію. Я ж кажу, він пасивний, тобто жодної небезпеки, бо є певні типи мін, які можуть реагувати і на магнітні, і електромагнітні сигнали. Тому це пасивний датчик. Додатково використовується візуальне обстеження, тобто стоїть звичайна камера.
Після чисельних тестів в лабораторії комплекс MinesEye тестували на полігоні під Києвом. Цьогоріч розробники працювали в польових умовах у Миколаївській та Харківській областях.
Тобто не треба виходити на поле, саперам не треба виходити, він вилітає, обстежуємо, ми обробляємо інформацію і можемо зробити попередні висновки, чи щось є на цьому полі, чи щось, ну, чи чогось нема. Тобто воно чисте, чи воно потенційно заміноване.
Системою для неконтактного обстеження замінованих територій зацікавилися у Центрі гуманітарного розмінування Держслужби з надзвичайних ситуацій. Цьогоріч на Харківщині сапери Де Ес Ен Ес розмінували втричі більше територій, ніж торік.
Знову ж таки, завдяки процесу механізованого розмінування. Це прискорює темп тим, що сапери вже не так ризикують, а як ви бачите, землі оброблені, і після машини механізованого розмінування саперу йти набагато безпечніше та впевненіше. І коли він очищає територію після машини, провіряє повністю на контроль якості, це, звичайно, таки пришвидшує її передачу потім бенефіціарам.
Харківщина лишається одним із найбільш забруднених мінами регіонів України. Тут триває розмінування ділянок, де розташована критична інфраструктура, потім черга сільгоспугодь. Розробники комплексу MinesEye впевнені, що після допрацювання система неконтактного обстеження пришвидшить темпи розмінування, а міжнародні партнери готові й надалі підтримувати українських науковців.